Дуже-дуже багато підприємців вкладають гроші в інтернет-магазин, викидають в інтернет і кажуть: ну все, чого це нет продаж. Я тоді зможу робити цю монетизацію. Понятно, що вона не буде з першої секунди. Я маю інтернет-магазин, я маю соціальні мережі, і в мене, по суті, все має продавати. Мені дуже важливо, щоб ці всі ресурси діджиталізації були з'єднані в правильну єдину CRM-систему. І ми ведемо учет, увага, Google таблиця. Друзі, сміх. Яка таблиця? Візьміть ще ото, знаєте, ото, і отако пишіть. Да? Значить, ми щось купили за налічку, і десь там орієнтир сказали бухгалтеру, ну, плюс-мінус 200 гривень я потратив. Ну, так не можна. А я за 2 місяці знаходжу не 150 тисяч гривень, а 1,5 мільйона.
Ого! Привіт, це новий запис «Що там в єкам». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з Анною Авраменко. Анночко, вітаю.
Вітаю.
Анна Авраменко, CEO Ukraine Unites, антикризовий менеджер.
Дякую, що підключилась. Ти CEO Ukraine Unites і антикризовий менеджер. Добре розумієшся на тому, що таке антикризовий менеджмент, як уникнути помилок зараз в особливі часи для підприємців такі важкі. Тому підкажи, питання у нас є наступне. Як спланувати фінансові потоки в інтернет-магазині та не допустити касовий розрив?
Я можу відповісти на власному досвіді і власного магазина, і магазина партнерів, і там, де ми входимо як антикриз, та, і теж бачимо. Щоб спланувати і отримати фінансові потоки в інтернет-магазині, його потрібно, я в цьому впевнена, віддати в управління фахівцям, правильним фахівцям. Що я маю на увазі? У вас має бути повна діджиталізація вашого цього вектору діяльності. Якщо вже у вас є інтернет-магазин, то ви до нього 100% розробляєте Instagram, Facebook, значить, ви тоді можете направити таргетовану рекламу, яка буде вести на інтернет-магазин. Таким чином, інтернет-магазин продає, і воно до вас там, типу, у вас так складаються фінансові потоки. Дуже-дуже багато підприємців, які вкладають гроші в інтернет-магазин, ну, це вартує якихось грошей. Зараз, кстати, це і не мільярди, по суті, це вже якась дуже доступна ціна і дуже швидко все робиться.
Тому вкладають гроші в інтернет-магазин, викидають в інтернет і кажуть: "Ну все, чого це нет продаж". Ну, звідки вони там візьмуться? Має пройти індексація сайту, має пройти якась активація вашого товару, послуги. І ви маєте цей інтернет-магазин наповнювати якимись унікальними текстами. Було б добре, щоб у вас в інтернет-магазині була така окрема сторінка, як блог, який ведеться, який додає туди, я не знаю, там унікальні ваші відповіді, щоб в майбутньому, через місяця три, людям, у яких це буде вже показуватися в вищих там позиціях, було цікаво зайти, поцікавитись, подивитися. І це все зв'язано з соціальними мережами, особливо з LinkedIn, якщо ви ще й на Європу розраховані, бо вся Європа в LinkedIn сидить. І це все має мати декілька мов. І це не складно зараз, бо це все мультиязичність наших ресурсів, і це ж не складно робиться. І це все має мати один вектор діяльності з вашими сенсами. Навожу приклад. Тоді у вас буде офігеть результат. Навожу приклад. Я на прикладі продаю книжки. Наприклад, я тоді маю собі вибрати, я продаю всі книжки, у мене буде, звісно, бібліотека в інтернеті для кулінарії, для там художня література, історична, якась там ексклюзивна, але я маю вибрати свій вектор ну, маркетингової діяльності. Тобто я тоді маю там шукати нових авторів закордонних, про це писати в блозі, з цього робити пости, з цього робити рубрикатор в інстаграмі, це все періодично запускати в таргет, плюс брати українського, до прикладу. От у мене буде тоді сенс, я буду українського письменника намагатися продавати за кордон. Може, я тоді свій інтернет-магазин додатково з'єднаю з Амазоном, тоді я буду брати українського письменника до себе. Кажу, якщо ви в мене на інтернет-магазині, ви стаєте частинкою Амазона, треба, щоб ваша книжка була англійською мовою, тоді я зможу робити вам таргет Амазона, і Амазон буде давати обратно, і тоді в мене виходить ніби як і вектор правильний, тобто я постійно в новинках, в ресурсі, я в темі свого бізнесу, я в темі свого вектору, як в Україні, так і в світі, тому що людям не цікаво лише Україна, людям цікаво все. Тим паче це книжки, тобто їх треба читати, вчитись, навчатись і розуміти щось. Та? Це наше як оновлення. І я, виходить, цікава і в Україні, бо я вибрала сенс, що я українського письменника буду активувати в Амазон, в Європу, і за кордон, і в Штати, і так далі. І я цікава за кордоном, тому що мій бізнес з сенсами, у мене інтернет-магазин книг, який має і новинки, і українські, і міжнародні, і я це все продаю, і скрізь я маю певні дивіденди, да ще мій сенс, я підтримую українського письменника, який у нас в країні, на жаль, нікому не потрібен. Оце теж факт. Та? Тому виходить, що в мене і бізнес з сенсами, І тому у мене і движення таке правильне, і я тоді зможу робити цю монетизацію. Понятно, що вона не буде з першої секунди, але щоб вона була більша, я, окрім діджиталізації, мабуть, в літній період би додала б собі якісь такі книжкові форуми, яких у нас багато, мистецький арсенал у нас є, я б там стояла би, та, і казала би всім нашим і магазинчикам маленьким, в тому числі, я можу активуватись в Амазон. Я чому так кажу про Амазон? Бо я вже робила книжки на Амазоні, це не тяжко. Це не тяжко. Я кажу, це складність в чому? Ти 2 тижні вникаєш в їхні правила. Ну, типу, і ми командою вникли, ми розмістили книжки, і вони там розміщені. Ми ще, звісно, не вивчили, бо це для мене нова тема, не вивчили повністю маркетинг всередині в Амазоні, який треба запустити, щоб він уже продавав. Але це не тяжко. Типу, людині, бізнесмену, яка хоче в цьому розібратися, не тяжко. Тому, якщо в мене є це, тоді я так роблю фінансові потоки. І тепер увага, друга, обов'язково, да, про касові розриви, да, по онлайн-торгівлі, касових розривів. Я маю інтернет-магазин, я маю соціальні мережі, і в мене, по суті, все має продавати. Мені дуже важливо, щоб ці всі ресурси діджиталізації були з'єднані в правильну єдину CRM-систему, яка має бути з'єднана з, до прикладу, там, ну, учетної вашої програми. Це може бути 1С, але вона вже не є популярна, бо вона заборонена. Та? Ну, типу, учетних програм зараз багато. З'єднана з учетною програмою, де приходи, розходи, залишки, витрати і прибутки, все прозоро. У нас, на жаль, в Україні, казалось бы, ми в 21 столітті, ми все знаємо, ми знаємо, що таке CRM-системи, ми знаємо, що таке діджиталізація, ми створюємо інтернет-магазини наліво-направо, ми вже навіть дуже любимо перепродавати, бо ж забула, як це слово називається. Це коли я стаю перепродажником. Ой, зараз вспомню, скажу.
Ви по дропшипінгу продають.
Да, дропшипінг, да. Ми вже знаємо, що таке дропшипінг, і ми їм займаємось всі, і ми аля, але ж ми знаємо тільки поверхово. І ми ведемо учет, увага, Google таблиця. Друзі, сміх. Яка таблиця? Візьміть ще ото, знаєте, ото, і отако пишіть, да? Ні, не, ну, ви, звісно, пишіть собі, як вам удобно, це ваша особиста справа, як у чи менеджера, чи бізнесмена, чи бухгалтера і так далі. Але учет має бути чіткий, а він чіткий тоді, коли він в системі. А система – це CRM-система і звітність. Ну, типу, нікуди ти від цього не дінешся. Нравиться тобі це, не нравиться. А ми, виходить, Google таблиця, а ще ми що робимо? Значить, ми щось купили за налічку і десь там орієнтир сказали бухгалтеру, ну, плюс-мінус 200 гривень я потратив. Ну, так не можна. Тоді і із-за цього За не маючи чіткого учота, який от об'єднує всю діджиталізацію, ви ж не можете нічого будувати, звідси у вас і є фінансовий розрив, звідси у вас і є касовий розрив. Тобто ви не бачите, хто до вас активувався в той дірект в Інстаграмі, ви не бачите, як ваш менеджер йому відповів, цій людині, правильно, неправильно. Да? Це ж не обов'язково, що менеджер поганий, це значить, що менеджера можна підтягнути, його можна віддати на якісь курси, або йому треба розказати ще раз, про що ваш бізнес, щоб він відчув ці сенси і відносився це як до частинки свого, щоб йому було цікаво, і тоді менеджер буде продавати. Як відповідають, по якій ціні воно до вас прилітає, чи всі відсотки ви учитуєте? Бо відсоток є і за перевод, відсоток є системи там якоїсь онлайн, яка приймає платіж, відсоток банку. Отут втрачається, казалось би, 2-3%, але коли за місяць ти береш це в об'ємі, це велика сума. І тоді приходить бізнесмен і каже: у мене розрив 150 тисяч гривень. Це мій кейс теж. А я за 2 місяці знаходжу не 150 тисяч гривень, а 1,5 мільйона.
Дякую, Анна, дуже зрозуміла ідея, зрозуміла, як важливо в CRM-ці бачити, звідки у тебе деякі продажі, як спілкуєшся з менеджерами, і, певно, продавати повторно. Це дозволяє все побудувати, такий процес прозорий, да, коли у тебе є розуміння фінансових потоків і тому немає касових розривів. Я це підтверджую також з нашого особистого досвіду платформи Shop-Express, бо маємо готові вже зроблені якісні інтеграції з всіма основними українськими CRM-системами і бачимо, як корисно це відпрацьовує омніканально для кожного бізнесу. Коли з інтернет-магазина всі замовлення, статуси, продажі тощо йдуть в CRM, якщо клієнт цим також користується, і там же він бачить і також спілкування та продажі з інших каналів, бо він буває не тільки з інтернет-магазину продає, а ще й, наприклад, на маркетплейсах. І це також десь треба обраховувати, бачити, в тому числі за обліковою системою, бо сучасні українські CRM вже мають вбудовану часто саме цю складську систему, да, систему фінансового обліку. І це дозволяє дійсно омніканально розвивати свій бізнес. Тому так, плюсик великий плюсую за те, що омніканальність дуже важлива. Дякую тобі дуже, що підключилася, допомогла сьогодні розібратися з фінансовими потоками та як не допустити касового розриву в інтернет-магазині.